Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, вийшов на поле. Сьогодні двадцять четверте лютого. Боженька все-таки має якусь іронію. Бачите, трошечки прис- е, припорошив е, сніжком. Не повсюду і не багато, але все-таки трішечки є. Бачите, наш на- посів ріпаку на тридцять п'ять. Ну, скільки тут сантиметрів? два сантиметри плюс-мінус. Е, Сьогодні було десь мінус чотирнадцять. Зараз вже, правда, тепліше, сонечко встає. Глянь, така краса. Люблю такі моменти. Що можу вам сказати одну історію? На даний час ви зробили все, що могли зробити. Ви не, не впливаєте на погоду, ви не впливаєте на Божі промисли, ви не можете нічого змінити. Ваша тепер задача чекати і визначити, а чи жива ваша рослина, ваш ріпак після цих холодів. Е, Під кінець тижня вже обіцяю, там з початку березня вже плюс. І будемо брати <clears throat> рослини на прискорене відрощування. Колеги, я дуже великий противник брати моноліти. Мої колеги, мої шефи колишні розповідають про моноліти, мені не те, що смішно, мені про- дуже прикро. Той, хто рубав моноліти, той розуміє, яка це порнографія, яка це дурь. Дурь нашого керівництва і е, старої школи, яка давайте рубати моноліти. Та почекайте п'ять днів, наберете по діагоналі поля, пройдете, на- е, повикопуєте рослинки, поставите їх в воду і будете знати вже через на ріпаку через п'ять-сім днів, а то й раніше, що з ним все добре або з ним все погано. Що дасть моноліт нуль, там тридцять на тридцять чи двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, чи п'ятдесят на п'ятдесят? Да ніфіга він не показує. Просто для проформи відправляєш ото в офіс, а землю використовуєш для розсади, розумієте? Оце і весь е, сенс отих е, монолітів. Плюньте на ті моноліти і не робіть їх. Ну, якщо дуже просять там з центра, <clears throat> зробіть пару штук. Але по великому рахунку, щоб м- знати краще поле, тут сто двадцять гектарів. Який один моноліт допоможе визначити е, стан цього поля? Ви, ну, ви ж всі розумієте. Пройдіть по діагоналі, візьміть двадцять-тридцять рослин отак і отак. Ви будете більше мати інформації, аніж ті кляті моноліти. Тримайтеся, колеги, запрошую до співпраці, запрошую до агросупровіду. Успіхів вам!